Я знаю, де вони.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ти, що ти срати хочеш? Іди нахуй.
Ні, це такий набор просто.
На, це такий ху.
А те од, однік, лампи.
Гайда відкидай, тут вони.
А, там, дай, я пош... дай мені пройти, мені немає як пройти.
Зніми цього культурно поскладай. Е, тікай.
А, бляха, та ж палець мені прижав, дід. Ти мені пальця прижав.
Ой, блядь, гниляка, йобаний. Що з тебе має бути, блядь?
Тут осторожно, тут банки.
Ти нахуй. Тупа, як сибірський валянок, блядь. Ну що це, що це за горожа, блядь?
Це така огорожа, вона нормальна, блін.
Скажи нахуй.
В чому заключається твоя ідея?
Иди нахуй отсюда.
Це така огорожа має бути, чи що?
Вот така баба твоя робить. Та зачепи за крючок тут.
Во, во, на крючку зараз. Тут от залізо.
Чекай нахуй. Не надо мені тобі.
Ти ж...
Пиздуй мені.
Та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто случайно.
Давай, давай. Бо за хар- харкну нахуй. Да нахуй віте, да.
Котусик. Коту, коту, котусі, коту, коту, котусі, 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 котусі. Ну це вже все, це вже останній штрих, Буся. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат.
Ну.
Та диви, який ми стіл, стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Що? Що, квартиру файну <laughs> нема в хаті?
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там мені не буде.
Блядь, тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Йома, що це? Це ніби якесь кіно післязавтра. Нічого собі. Сніговита зима.
Диви, яка красива. Тільки тут тр- треба, щоб ти тільки в тій сорочці була і все.
Правильно, щоб тої сорочки не було.
Диви, який класний, дивись. Ну ж гарне, блін, українське. Отут защібни.
Красива вишивка.
Супер. Це все ручна робота, бо якщо що.
М'ягенькі, м'ягенькі.
Ну а що м'ягеньке, а що має бути тверденьке? Ну, а ну трохи далі відійди.
Чекай, бо я, я не в спідниці, Саша.
Диви, який класний. О, супер. Тут темно, але видно, що дуже файне.
Оце що ти взяв?
А лишається дев'ятнадцять. Ти даєш мені.
Що це?
На олій, на муку.
Що це?
Гроші.
Які?
Тисяч твої.
На.
Дубль два. З днем народженням тебе!
Готуєш мені пасту? Так, це ж твоя улюблена страва, звісно, паста.
Десь таке вже було, дід.
А?
Я таке відео зняв з тобою, таке файне, но воно, но воно залишиться тільки між нами, бо тому що в мене телефон, грьобаний айфон, не сохранило відео, а мене не сохранило, бляха.
Раз.
Зовсім не
Поздравляю тебе.
Що то ж я не пацан з тим не там.
часу, щоб
Поздравляю тебе.
Це не так важливо.
Квіти, квіти. Саме головне — це квіти.
Зорі ясні на Дніпро.
Зрозумів мене?
Давай. Стефанія, мамо,
Стефанія,
розквітає поле,
розцвітає поле, сивіє.
а вона сивіє. Розкажи мені, мама, колиску.
Можна глянути альбом?
Розкали мені, мама, колискову.